Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Мати режисера Алекса Ґарленда – відомий психолог і психотерапевт. Цілком можливо, що це стало додатковим фактором обізнаності режисера у сфері психотерапії. Як би там не було, події фільму Алекса Ґарленда «Чоловічий рід» дуже нагадують якусь психотерапевтичну техніку, наприклад, психодраму. Маємо клієнта. Це Харпер, жінка, яка психологічно травмована тим, що смерть її чоловіка може трактуватись як частково її відповідальність або навіть провина. В сценарії психодраматичної сесії вона протагоніст. Ролі психотерапевта цілком може відповідати її подруга, адже саме з нею Харпер підтримує зв'язок під час свого усамітнення, фактично так званого ретриту у сільській місцевості. З нею Харпер ділиться усіма деталями та подробицями своїх переживань. Саме ця жінка заздалегідь звертає увагу на сокиру, якою Харпер умовно і символічно, але дуже дієво має відтяти свою психологічну проблему. Саме ця жінка з'являється біля Харпер і на момент завершення психотерапії. Ну і, власне, сама психотерапія у форматі, що нагадує психодраму, проходить протягом декількох умовних сесій, що складають три різні етапи або акти дії. Актор Рорі Кіннір уособлює різні ракурси особистості Джеймса і відіграє різні ситуації стосунків Харпер з чоловіком. Причому амплітуда епізодів поширюється від майже буквального відтворення комунікативних ситуацій і до абсолютно символічних сцен. Але глядачу не обов'язково орієнтуватись у специфіці психотерапевтичних практик. Досить під час перегляду фільму Алекса Ґарленда «Чоловічий рід» не пропустити повз увагу і помітити послідовне триразове представлення начебто одних і тих самих, але кожного наступного разу помітно змінених чоловічих образів. Помітити, як ці образи поступово все більше відходять від своєї початкової реалістичності і нарешті стають повністю символічними. Якщо не пропустити, помітити це триразове представлення, то стане більш ясним і сенс усього фільму Гарленда. Зокрема, стане більш зрозумілою і фантасмагорична передфінальна сцена. Те, що відбувається між головною героїнею на ім'я Харпер та її чоловіком Джеймсом, абсолютно реалістично. Подібні проблеми та ситуації виникають, на жаль, у багатьох пар з невдалими стосунками. І в епізодах конфлікту Харпер з її чоловіком дехто із глядачів може навіть почути досить знайомі слова та аргументи.
Джеймс здійснює насильницькі дії щодо своєї дружини. Він відмовляє їй у праві на найменшу приватність, намагається контролювати кожну її дію. Згадайте, як він відбирає у Харпер телефон і вимагає розблокувати його, щоб прочитати обмін повідомленнями з подругою. Він вдається й до такої мерзенної форми насильства, як погроза, шантаж суїцидом. Зрештою, він вдається й до фізичного насильства, б'є Харпер. Але попри усі ці свої вкрай насильницькі, агресивні і морально і фізично дії, він ще й наполягає на тому, що жертва саме він. На жаль, цілком реалістична ситуація. Разом з тим, вже з найперших епізодів фільму вводяться і деталі, які набувають символічного значення. Кадри з падаючим Джеймсом зматовані з кадрами з дозрілим насінням кульбаби, що відривається і кудись відлітає. Чергуванням реалістичних і символічних кадрів та епізодів задається погляд на кіноісторію як на щось більше, ніж суто особисту трагедію двох людей. Їхній конфлікт розглядається в контексті всієї масштабної історії взаємин чоловічого та жіночого. Фрагменти недавньої реальності, моменти останньої сварки з чоловіком і всього того, що трапилось потім, періодично прориваються флешбеками, спалахують у пам'яті Харпер ще не раз. Суть конфлікту між Джеймсом і Харпер можна зрозуміти з кількох фраз. Він: «Я накладу на себе руки, і тобі доведеться з цим жити. Чому моє життя так мало для тебе означає?» Вона: «Тому що я теж маю життя, я теж хочу жити». Цими фразами фіксується відсутність кохання, взаємна відсутність кохання. Адже кохання – це коли життя коханої людини не менш важливе за своє власне життя, а її щастя важливіше за власні егоїстичні бажання. Якщо з Харпер все зрозуміло, вона й не приховує зникнення кохання, то з її чоловіком Джеймсом трохи складніше. Досить поширена вельми шкідлива ілюзія, що любляча людина може вчинити суїцид від нерозділеного кохання, або якщо її розлюбили. Насправді суїцид чи шантаж суїцидом у такій ситуації є не підтвердженням чи доказом кохання, а погрозою, насильством та способом жорстокої помсти. І Джеймс здійснює моральне насилля, коли шантажує Харпер своїм суїцидом. Не можна, звісно, сказати, що це суто чоловічий прийом помсти чи маніпуляції. Жінки використовують такий прийом насильства, як шантаж суїцидом, ані трохи не рідше. Але оскільки режисер фільму чоловік, то саме так розподілити ролі у фільмі дійсно було більш коректно.
Будь то чоловік чи жінка, але якщо людина погрожує самогубством, то вона ні в якому разі не любить. Просто з якоїсь причини вона хоче володіти іншою людиною, потребує цієї іншої людини. Або думає, що потребує. Можливо, такою людиною керує якась вигода або звичка та страх перед змінами. Вона може відчувати дискомфорт від того, що після розставання доведеться робити зусилля та адаптуватися до нових обставин. Як би там не було, але шантаж суїцидом – це вища форма агресії. Це не кохання, а бажання привласнити та використати на свій розсуд чуже життя. І Харпер абсолютно обґрунтовано зауважує: але якщо ти погрожуєш мені, щоб ми не розлучилися, то саме тому ми й маємо розлучитися. Після приїзду Харпер в умовний сад Едем і символічного куштування нею забороненого плоду з дерева, що росте у дворі, крок за кроком починає розігруватися історична містерія, ну або проходити психотерапія. До приїзду подруги Харпер опиняється ніби в якійсь часовій петлі. І навіть телефонний зв'язок із сучасним світом слабшає, а часом і зовсім пропадає. Головна героїня проживає різні епізоди та ситуації, як деякі історичні етапи взаємовідносин чоловіків і жінок. У якомусь сенсі ця основна частина фільму побудована як містерія. Крім того, Алекс Гарленд ще й розбиває цю містерію на три частини. Друга та третя частини в чомусь повторюють найпершу, але при цьому кожна наступна з них більш динамічна, концентрована і більш символічна. До речі, відзначу важливий концептуальний момент. Всі чоловічі образи у фільмі, за виключенням загиблого чоловіка героїні, виконує один і той же актор Рорі Кіннір. Він демонструє просто чудеса гриму. Численні перетворення Кінніра то в розпорядника будинку Джефрі, то в оголеного зеленого чоловіка, то в священника, то в підлітка Самуеля, а ще в поліцейського і цілий ряд відвідувачів паба – це особлива професійна майстерність і актора, і гримерів. А ще повторюсь, це і важлива концептуальна складова фільму Алекса Гарленда. Суть ідеї в тому, що в кожному чоловіку можуть бути частково присутні і час від часу можуть проявляти себе і прадавній зелений чоловік, і умовний підліток, і умовний священник, і простак Джефрі, і ряд інших персонажів.
Розпорядник або господар будинку Джефрі, який зустрічає Харпер, заводить розмову про дорогу. Але героїню чекає символічна дорога в минуле. Для початку всього на півтисячоліття. Дому не менше 500 років, повідомляє Джефрі. І традиційний чоловік очікувано каже жінці: кухня он там. А ще Джефрі робить несподівано неприємне, хоча ніби й жартівливе зауваження з приводу яблука. Їх рвати не можна, заборонений плід. Саме так і було сотні років тому. Жінкам справді ж часто дорікали за нібито провину праматері Єви. Наступне зрушення у часі ще далі, ще глибше в історію, відбувається під час прогулянки Харпер. Пригадайте епізод з мертвою ланню, з насінням кульбаби, що падає в мертву очицю. Це насіння – символ кругообігу життя, метафора смерті та її подолання. Згадайте початок фільму і те, як падіння чоловіка Харпер змінювалося кадрами з таким же насінням кульбаби. А ще згадайте, як Харпер своїм голосом викликає у тунелі відлуння, ехо. Відлуння – це ж поява умовного іншого. І на звук жіночого голосу справді піднімається чоловіча постать. Фільм Алекса Ґарленда загалом знятий дуже якісно і в естетичному, і в технічному плані. Але я таки помітила одну, як мені здається, помилку. Мабуть, за сценарієм передбачається, що в тунелі до Харпер біжить той оголений зелений чоловік, якого вона згодом побачить вже зблизька. Але якщо уважно придивитись, то видно, що чоловік, який починає бігти на голос Харпер з іншого краю тунелю, одягнений. На рівні колін за ним майорять краї якогось розстебнутого одягу, може плаща чи пальто. Ймовірно, через поспіх або через прохолодну погоду не стали роздягати та гримувати актора для такого дуже далекого загального плану. До речі, щодо так званого лісового або зеленого чоловіка, якого Харпер спочатку зустрічає в лісі і який потім приходить до її дому. Коли Харпер відвідує місцеву церкву, там на купелі вона бачить рельєфне зображення чоловічого обличчя, ніби створеного з листя. Такий образ відомий у різних стародавніх культурах і не тільки в європейських. Часто він інтерпретується як символ відродження, воскресіння природи і пов'язується з її річними циклами. Але зустрічаються й інші пояснення. Так от Алекс Гарленд пропонує у своєму фільмі дуже цікаву версію походження образу зеленої людини. Ми всі знаємо про такі досить давні практики модифікації людського тіла, як татуаж, шрамінг, пірсінг.
В фільмі ж Ґарленда оголений зелений чоловік в одному з епізодів надрізає на собі шкіру у вигляді невеличких кишеньок і вставляє в них листя дерев. Порізи на обличчі й тілі цього оголеного мовчазного чоловіка явно теж залишилися після такої процедури. Фактично, режисер Алекс Гарленд пропонує цілком наукову гіпотезу походження образу зеленого чоловіка з подібних можливих древніх практик декорування людського тіла. Як я вже говорила, одні й ті самі чоловіки послідовно постають перед головною героїнею та глядачами як три різні за мірою реалістичності, символічності типи образів. Щоразу вони виглядають і поводяться дещо інакше. Це ніби три різні акти містерії, от я вже про це говорила. Спочатку Харпер просто десь стикається, зустрічається, а іноді знайомиться і трохи спілкується з господарем або розпорядником будинку Джефрі, зеленим чоловіком, священником, підлітком, поліцейським, відвідувачами пабу. Перші зустрічі чоловіків у виконанні Рорі Кінніра з головною героїнею у виконанні Джесі Баклі – це найбільш реалістична, тривала, повільна експозиція. У цих чоловічих образах об'єктивуються окремі риси та якості покійного чоловіка Харпер. Хлопчик, який егоїстично вимагає від Харпер уваги та часу, поліцейський, який неспроможний зрозуміти її тривоги, священник, який намагається покласти на неї відповідальність за те, що відбувається, Джефрі, який наполегливо приймає за Харпер рішення та іноді викликає дискомфорт своїми не завжди вдалими жартами. Ця частина, яка є першим представленням різних чоловічих образів у досить реалістичних життєвих ситуаціях, завершується в пабі, який відвідує Харпер. Друга частина – це набагато більш динамічний і концентрований епізод після повернення Харпер з пабу. У типовій стилістиці фільму жахів відбувається напад на Харпер тих самих чоловічих персонажів. Хлопчик мститься їй за відмову погратись, священник хоче від Харпер сексу, вважаючи, що саме для цього вона і створена. До речі, пригадайте, як священник роздвоєною рукою обіймає Харпер за шию. Вкрай двозначний жест. Відразу й не зрозуміти, чи це обійми, чи удушення. Варто співставити цей фрагмент з поведінкою чоловіка Харпер, який не хоче з нею розлучатись, і можна було б подумати, що любить, але при цьому насправді погрожує і б'є жінку. Можна навіть згадати питання Бели Бакстер до Дункана з «Бідолашних творінь». Так ти хочеш зі мною одружитись чи вбити мене?
Далі Джефрі загрожує Харпер фізичною розправою. Можна сказати, що різні чоловічі образи у виконанні Рорі Кінніра фактично стають свого роду об'єктивацією та усвідомленням всього того, з чим Харпер мала справу у стосунках з чоловіком, і що саме виявилось для неї неприйнятним. Можна сказати, що це візуалізація внутрішніх страхів героїні, її підсвідоме. Звісно, багатьох глядачів фільму найбільше вражає той епізод, в якому відбувається послідовне народження тих же самих основних чоловічих образів за принципом матрьошки. Це третя і найбільш концентрована стисла частина містерії, коротке і ефективне повторення історії та закріплення її послідовності. Природна зелена людина народжує імпульсивного чоловіка-дитину, який, як було показано в попередніх частинах містерії, має бажання і не приймає відмови. Потім ця дитина народжує священника, який, як ми бачили раніше, може поводити себе більш стримано. Чоловік-священник уже вміє міркувати та аргументувати, але він прагне покласти відповідальність за складні проблемні ситуації на жінку і бачить у ній передусім сексуальний об'єкт. З головни умовного священника народжується Джефрі, пересічна, як заведено говорити, проста людина зі своїми стереотипами, фразами, жартами. З рота Джефрі, тобто із засвоєних у культурі стереотипних фраз, слів, формулювань, народжується покійний чоловік героїні Джеймс. Можна сказати, що ця сцена є символічно викладеною версією послідовності людської та особистісної еволюції. Причому чоловічі образи з'являються один з одного з явними стражданнями та муками народження. Еволюція – нелегка справа, оновлення та переродження дається не так просто. Всі ці символічні образи вже не так проявляють агресію до жінки, як закликають до співчуття. І зверніть увагу, Харпер перестає їх боятися. Ну і ще деякі важливі моменти. Те, що Джеймс випадково зірвався, а не стрибнув вниз сам, реалізуючи погрозу суїцидом, безсумнівно. Адже щоб стрибнути вниз, люди не вриваються от саме поверхом вище в чужу квартиру і далі на балкон. Але якби Джеймсу, як він безумовно й хотів, вдалося б таки спуститись на балкон квартири, в якій знаходилася Харпер, і він знову опинився біля жінки. Що було б? От священник каже, а раптом істина в тому, що якби ви дали йому шанс вибачитись, він був би ще живий. От тільки це питання потребує продовження. А чи точно була б жива і здорова Харпер?
Адже якщо чоловік б'є жінку, а потім не чує її бажання припинити спілкування і намагається фактично насильно знов потрапити до неї в квартиру, спустившись з балкону от поверхом вище, то чи можна сподіватись на їх спокійне й миролюбне подальше спілкування? Звісно, не варто вважати Харпер абсолютно беззахисною і безпорадною жертвою. Вона теж досягає свого і захищається як може. Судячи з того, наскільки затято вона саме фізично виштовхує чоловіка з квартири, не схоже, щоб вона звикла його боятися. Але слід враховувати, що чоловік елементарно фізично сильніший. Пізніше Харпер явно ж лукавить і свідомо чи несвідомо спотворює ситуацію, коли каже священикові, що, мовляв, ми з чоловіком хотіли розлучитись. Жодного «ми» у них в даному разі вже не було. Розлучитися хотіла Харпер. А Джеймс якраз був категорично проти розлучення. Ця фраза з «ми» є спробою Харпер відвести власні підсвідомі сумніви у відсутності своєї відповідальності за те, що сталося. Це свого роду ота гра в хованки, про яку якраз і говорив підліток Самуель. Але це помилкова психологічна стратегія. Харпер не варто прикриватися оцим насправді відсутнім «ми хотіли розлучитися». Думаю, що їй краще було б зосередитись на абсолютно обґрунтованій думці, яку вона сформулювала ще у суперечці з Джеймсом. Якщо ти погрожуєш мені, щоб ми не розлучилися, то саме тому ми й маємо розлучитися. Адже жодна людина не має права насильницьки розпоряджатись чужим життям. Натомість кожна доросла фізично і психічно здорова людина має відповідати за власне життя. Тож суїцидальний вибір – це власний вибір людини, і відповідальність за нього не може бути перекладена на жодну іншу особу. Ну, звісно, за виключенням юридично визнаного доведення до самогубства. Але такі випадки, як правило, супроводжуються економічною зацікавленістю, яку там завжди можна знайти. От. І це формулювання не має жодного відношення до випадків, коли людина просто хоче вийти з відносин, припинити їх. Це в жодному разі не доведення до самогубства, а право кожного розпоряджатися власним життям на власний розсуд, у тому числі вступати у відносини і виходити з них.
Наприкінці фільму з'являється вагітна подруга головної героїні, а можливо, вона ж і психотерапевт. Не дивлячись ні на що, людський рід продовжується. Звісно, часом між чоловіками і жінками виникають і будуть виникати непорозуміння і конфлікти, але щось неодмінно буде змінюватись на краще. І варто сподіватися, що любові буде ставати більше. Адже майже так само, як людина вчиться говорити, читати, писати, вона вчиться й любити. Це все культурні навички, які не дані нам від народження, яким треба вчитись. А для цього якраз і корисно розмірковувати про смисли таких фільмів, як «Чоловічий рід», і про проблеми та помилки його героїв. Благополуччя і до нових зустрічей!